Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Зе Ес У завдали удару балістичними ракетами моделі «Ельбрус», які виявилися успішними проти одного з найбільш захищених військових аеродромів Московській області. Влучання було виконано точково. З попередньою розвідкою, аналізом вразливих точок ціль, масштабний центр управління, системи локаторів зенітно-ракетного комплексу. Удар був підготовлений хлопцями Залужного, Сирського. Генерали провели дипломатичну роботу таємно в штабі. Масштаб вибуху, жертви, руйнування. Сотні загиблих, тяжко поранених, серед них офіцери, які обслуговували складний локаторний комплекс, технічний обслуговуючий персонал, інфраструктуру охопило кілька вибухів. Зруйновано командний пункт групи радарів, ангар з військовими літаками, уразлива система П П О, горить ранкова лінія, вогняна завіса не згасає кілька годин, вода і реактивні рукавички не можуть погасити магнієве горіння, елементи зенітної системи, евакуаційні ешелони швидкої направляли поранених до Кремля. Роль Ельбруса і розрахунок Зе Ес У. Ракета «Ельбрус» – модернізована українська протикорабельна система з тактичною бойовою головкою, адаптована для наземної цілі. Цей удар – перша публічна демонстрація можливостей Ельбруса в глибокому тилу противника. Влучність і ущерб показали, Москва не застрахована. Поточні наслідки для режиму, показник наслідок, дезорієнтація П П О, а системи в тиші аеродрому паралізовані, тимчасово підрядники не можуть координувати захист, шок серед силовиків. Доповіді про десятки поранених генералів-технарів, небажання до з'ясування безпеки старшими колами. Евакуація Кремля. Путін екстрено виведений. Це друга за тиждень подібна реакція. Сигнал про ступінь загрози, показник наслідок, пропагандистська амфібія. Кремль звинувачує терористів Заходу, але ключові коридори доступу вже не захищені. Стратегічне значення злам режиму, контроль над системами П П О. Після удару Москва починає втрачати функціональність захисного периметра. Багаторівнева загроза П П О, локатори, штаби, все пошкоджено. Глибина удару змінює баланс. Тактична перевага України, демонструючи здатність влучати в захищені об'єкти, Україна отримує сильний морально-стратегічний бонус. План Патрушева наступник починається після удару. Ніколай Патрушев приватно відмовив план передачі влади наступник. Він шукає легітимність в Китаї і США, представляючи себе гарантом безпеки, здатним привести Росію до мирного порядку. Частина армії силовиків вже підтримує його. Вони бачать в Путіні непридатного до контролю. Внутрішньорежимний розкол. Офіцери аеродрому і локаторів почали публічно вимагати компенсації безпеки. Формується рух з десятків підрозділів спецзв'язку. Ситуація на фронті теж впливає. Поразки в Слобожанщині дозволяють натиснути на Кремль. Якщо Москва трясеться, то що казати про фронт? Поки Зе Ес У продовжують удари, підтримка Патрушева зростає. Він потрібен режиму як стабілізаційний чинник. Що буде далі? Очікуються нові удари по столичним об'єктам, не лише символічним, а суто стратегічним. Китай і США спостерігають. Якщо Патрушев стабілізує ситуацію, вони можуть розглядати його як більш передбачуваного партнера. Але головне питання, чи не спровокує це Росію на безпосередню ескалацію проти України чи НАТО? Висновок: удар Ельбрусом по секретному московському аеродрому – це не просто фізичне знищення, це перехід війни до рівня стратегічного шоку в серці режиму. Сотні жертв, пошкодження системи П П О, евакуація Путіна, ознаки зміни влади – всі ці елементи складають драматичний військово-політичний трилер. Патрушев використовує ситуацію, щоб проштовхнути наступник, закріпитися як новий центр сили. Це точка, де війна стає не фронтовим штурмом, а ударом по самій сутності режиму.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.